Вас вітає склад-магазин «Котли, бані, димоходи». Завжди в наявності широкий асортимент опалювальних котлів, банних печей, елементів димоходів, матеріалів та аксесуарів для систем опалення. Пропонуємо до вашої уваги твердопаливні котли відомого українського виробника Warmline. Сьогодні ми поговоримо про твердопаливні котли цього виробника з ручним завантаженням Warmline Eco, Uni і Premium. Warmline Eco – потужність від 16 до 40 кВт. Товщина сталі теплообмінника 6 мм, дві полки теплознімання, трубчастий водонаповнений колосник. Глибина топки від 40 до 50 см, зовнішній діаметр димоходу від 160 мм. Наступний Warmline Uni, потужність від 16 до 42 кВт. Так само 6 мм сталь, але вже 3 полки теплознімання. Водонаповнений колосник. Глибина топки від 40 до 50 см в залежності від потужності котла. Діаметр димоходу від 160 мм. Наступний у нас Warmline Premium. Потужність від 16 до 200 кВт. Товщина сталі так само 6 мм, але вже 4 полки теплознімання, водонаповнений колосник. Глибина топки від 40 до 150 см в залежності від потужності котла. В камері згорання встановлені форсунки для мультиподачі повітря, які збільшують ефективність горіння. Зовнішній діаметр димоходу від 160 мм. Інтенсивність горіння котлів можна регулювати в три способи: ручне регулювання, встановивши механічний регулятор тяги, або ж вентилятор з автоматикою, яка керує його роботою. Крім того, кожен з даних котлів можна легко дообладнати пелетним пальником для спалювання агропелетів. Це дає можливість автоматизувати роботу котла. Дякуємо за увагу. За всіма запитаннями звертайтеся за номерами телефонів, вказаних на екрані.